Найчастішим захворюванням верхніх дихальних шляхів є гострі риносинусити. Гострий риносинусит вважається таким, коли симптоми цього захворювання тривають до дванадцяти тижнів. В рамках гострого риносинуситу розглядається рецидивуючий риносинусит, коли ми маємо чотири або більше епізодів захворювання на рік. Кожний епізод триває більше, ніж сім-десять днів, але у такого пацієнта ознаки хронічного риносинуситу відсутні. Гострий риносинусит, як правило, починається проявами гострої респіраторної вірусної інфекції. І причинами гострого риносинуситу у вісімдесяти відсотків випадків є віруси. У тому випадку, коли ми маємо справу з гострою вірусною інфекцією, її можна охарактеризувати як симптоми, що починаються на фоні повного здоров'я, дуже швидко наростають, досягають свого піку приблизно на четвертий-п'ятий день і потім поступово до сьомого дня регресують. Такий риносинусит називається вірусним при умові, що у такого пацієнта немає погіршення перебігу після п'ятого дня. Гострий вірусний риносинусит зустрічається приблизно до сорока шести відсотків всіх випадків гострого риносинуситу, і особливостями етіопатогенезу цього захворювання є наявність іще функціонуючого співустя верхньощелепової пазухи і інших пазух, які відкриваються у середній носовий хід. У п'ятдесяти чотирьох відсотків випадків захворювання або продовжується понад десять днів, або погіршується його перебіг після п'ятого дня. Це є діагностичні ознаки гострого післявірусного риносинуситу, який, згідно визначення, триває від одинадцяти днів до дванадцяти тижнів. Для такого захворювання характерно порушення функції приносових пазух, е, уже відмічається дисфункція співустя приносових пазух, і таким чином міняється клінічна симптоматика цього захворювання. В рамках гострого післявірусного риносинуситу розглядається ще й гострий бактеріальний риносинусит, який спричинений уже бактеріальною флорою. По клінічній симптоматиці вони дуже сильно відрізняються, незважаючи на те, що часові рамки у них інші. Тому для постановки діагноза гострий бактеріальний риносинусит завжди враховуються критерії тяжкості перебігу цього захворювання. Із патофізіологічних особливостей для гострого бактеріального риносинуситу характерним є наявність повного блоку співусть з пазухами у середньому носовому ході, що, власне кажучи, і забезпечує активізацію сапрофітної флори, яка постійно персистує в пазухах, і таким чином ми зустрічаємося із феноменом, який називається патогенізація сапрофітної флори. Саме гострий бактеріальний риносинусит і є підставою для призначення антибактеріальної терапії. Крім вірусів, іще е, приблизно коло п'яти відсотків всіх е, випадків гострого риносинуситу займають одонтогенні причини. Це зв'язано з тим, що на зубах верхньої щелепи корінці цих зубів досить часто щільно контактують із пазухою, або е, корінці зубів знаходяться в просвіті пазухи. І, власне кажучи, будь-які проблеми із зубами верхньої щелепи можуть відображатися на стані верхньощелепової пазухи. Крім того, виділяється окрема група так званих ятрогенних верхньощелепових риносинуситів, коли в пазусі можна знайти залишки пломбувального матеріалу, який попав через канали пломбованих зубів верхньої щелепи. Хронічний риносинусит. Хронічним риносинусит вважається такий, який має симптоми тривалістю понад дванадцять тижнів. В рамках хронічного риносинуситу розглядається загострення хронічного риносинуситу, яке характеризується як посилення симптомів хронічного риносинуситу. Після того, як призначили лікування, стан вертається до того стану пацієнта, який був перед лікуванням, але ніколи не вертається до норми. Хронічний риносинусит. Консенсусом, який був прийнятий у дві тисячі дванадцятому році європейською спільнотою, прийшли до спільного заключення, що у хронічного риносинуситу є дві форми захворювання: хронічний риносинусит без назального поліпозу і хронічний риносинусит з назальним поліпозом. Власне кажучи, в рамках цього консенсусу розглядається така концепція, що хронічний риносинусит є основним захворюванням, а от назальний поліпоз є його субпопуляцією. Хронічний риносинусит із назальним поліпозом. Для такої форми хронічного риносинуситу характерна наявність поліпів у носовій порожнині. От у даного пацієнта ми бачимо е, поліп, який на дві третини виповнює носову порожнину. Особливістю поліпозного росту є те, що вони завжди виростають із середнього носового ходу. І ось отут ми можемо бачити середню носову раковину, середній носовий хід і поліп, який виходить із устя верхньощелепової пазухи. От зараз зверху видно лобну пазуху устя, воно поки що вільне. І ось ми бачимо поліп, який виходить із устя верхньощелепової пазухи.
Як правило, поліпи не поодинокі, їх є кілька. І от зараз у цього пацієнта ми бачимо іще один поліп, який виходить із задніх клітин решітчатого лабіринта. От ми зараз добре бачимо задній кінець нижньої носової раковини і поліп, який виходить із задніх клітин решітчатого лабіринта. З протилежного боку дуже добре зараз видно середній носовий хід, середня носова раковина і поліп, який виходить із устя верхньощелепової пазухи. Цей поліп практично повністю обтурує носову порожнину, але під ним можна пройти. І от при огляді задніх відділів носової порожнини ми бачимо іще один поліп, який виходить, аналогічно як і з протилежної сторони, із задніх клітин решітчатого лабіринту. Хронічний риносинусит без назального поліпозу. Для нього характерна набряк, гіперемія слизової оболонки і наявність слизистих виділень. От ви бачите на носовій перегородці от характерні е, слизисті виділення. От ми бачимо, як оцей е, слиз у вигляді мостика з'єднує протилежні сторони слизової оболонки між собою. І е, для е, таких процесів, які не пов'язані із назальним поліпозом, характерний в основному ексудативний компонент. І от ви бачите, як із співусть пазухи, зокрема, ми зараз дуже добре бачимо співустя гайморової пазухи, як виділяється достатньо велика кількість слизу. Власне кажучи, риносинусит і обґрунтовує те е, розуміння, що при запальних процесах носової порожнини е, пацієнтам не вистачає інколи і кількох носових платочків на день. Для даного пацієнта характерна уже гіперпластична трансформація слизової оболонки. От ми бачимо вогнище гіперплазії середньої носової раковини, які, можливо, в майбутньому стануть поліпозно зміненими елементами, але це в майбутньому. Таким чином, для хронічного риносинуситу без назального поліпозу характерна наявність вираженого ексудативного компоненту, незначні гіперпластичні зміни і у певній кількості випадків наявність аномалій носової перегородки. І от ми бачимо з вами викривлену носову перегородку, яка утруднює проходження повітря через носову порожнину.
Одним із найчастіших варіантів захворювання є хронічний риносинусит, асоційований із порушенням нормальної архітектоніки носової порожнини. Ці зміни приводять до порушення фізіологічних функцій слизової оболонки і є підґрунтям для розвитку патологічних процесів. Другим по частоті варіантом хронічного риносинуситу є хронічний риносинусит, який асоційований з алергією або так званою гіперімуноглобулін-Е-емією. Власне кажучи, алергія або алергічний риніт в контексті захворювання верхніх дихальних шляхів є запалення слизової оболонки носа і приносових пазух, в основі якого лежить імуноглобулін Е залежна реакція. Тому, згідно нових підходів до класифікації, алергічний риніт розглядається як хронічний риносинусит, асоційований з гіперімуноглобулін Е-емією. Що ж таке алергія? Фактично, алергія – це є медвежа послуга імунної системи у вигляді такої якоїсь незрозумілої реакції організму на будь-яку, в принципі, нешкідливу речовину. Механізм полягає у продукуванні антитіл, які ведуть себе агресивно відносно до потенційного алергену, намагаючись його відторгнути. Таким чином, на поверхні слизової оболонки відбувається імунологічний конфлікт між антигеном і антитілами, які циркулюють в кровоносному руслі, і, власне кажучи, оцей конфлікт і є реалізацією алергічної запальної реакції. Алергічний риніт ділиться на сезонний або інтермітуючий і цілорічний або персистуючий. Алергічна реакція має три стадії. Перша стадія – це імунологічна стадія. Власне кажучи, це і є по своїй суті той імунологічний конфлікт, який відбувається на поверхні слизової оболонки. Як результат цього імунологічного конфлікту з участю дуже великої кількості клітинних і гуморальних факторів імунітету вивільнюється величезна кількість біологічно активних речовин і, власне кажучи, вивільнення цих біологічно активних речовин і обумовлює перехід імунологічної стадії в цитохімічну стадію. В цитохімічній стадії першим медіатором, який надзвичайно активно виділяється, є гістамін. Власне кажучи, цей гістамін і забезпечує так звану ранню фазу запальної відповіді, інакше кажучи, її ще називають гістаміновою відповіддю, яка забезпечує гострі алергічні прояви, насамперед чихання, свербіння в носі, ринорею, закладеність носа, висипку, гіперемію і свербіння шкіри.
В процесі цитохімічної стадії утворюється іще інша група біологічно активних речовин, і провідним із цих речовин є лейкотрієн, вірніше, велика група лейкотрієнів. Власне кажучи, лейкотрієновий механізм забезпечує алергічну запальну відповідь або так звана пізня фаза алергічної запальної відповіді, яка розвивається на завершення першої доби після контакту з алергеном. Ось оця алергічна запальна відповідь забезпечує запальні явища у вигляді запалення носової порожнини, обструкції носа, утрудненого носового дихання і закладеність вух. Ще одним варіантом хронічного риносинуситу є хронічний риносинусит з назальним поліпозом. Хронічний риносинусит з назальним поліпозом супроводжується непереносимістю ацетилсаліцилової кислоти від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти відсотків випадків. І, власне кажучи, варіант захворювання, який зв'язаний із непереносимістю аспірину, є найбільш частим варіантом хронічного риносинуситу з назальним поліпозом. Поліпоз носа з непереносимістю аспірину і бронхіальною астмою носить назву аспіринова тріада або синдром Відаля або Самтера. Цей риносинусит має свої певні особливості перебігу, оскільки довший час він персистує незамітно, субклінічно, до першого епізоду реакції, викликаної прийомом аспірину або інших нестероїдних протизапальних препаратів. Реакцію супроводжують посилення закладеності носа, також ринорея. Часто, як прояв такої реакції, виникає бронхообструктивний синдром, який, як правило, в перший же епізод такого розвитку приводить до астматичного статусу. Реакція розвивається впродовж кількох годин після прийому аспірин-вмісних препаратів, тому пацієнти ніколи не акцентують саме на е, зв'язок із прийомом аспірину, і тому такий зв'язок треба обов'язково виясняти при співбесіді з пацієнтом. Незважаючи на те, що аспіринова тріада описана понад сімдесят років тому, до недавнього часу механізми її розвитку були невідомі, оскільки переносимість аспірину чи інших нестероїдних протизапальних препаратів неможливо пояснити ні алергічними, ні іншими відомими механізмами. І от, власне кажучи, колективом науковців Івано-Франківського національного медичного університету були розкриті ці механізми і було зареєстроване наукове відкриття. Фактично, це перше в історії Західної України наукове відкриття в галузі медицини.
Суть цього відкриття полягає в тому, що вперше доказано первинне, нестимульоване аспірином зниження активності фермента конституційної циклооксигенази, і завдяки цьому встановлений невідомий раніше зв'язок між генетично детермінованим порушенням метаболізму арахідонової кислоти і розвитком аспіринової тріади. Таким чином, після того, як розкрилися механізми розвитку цього захворювання, вже визначилися шляхи ранньої діагностики і лікування цього інвалідизуючого захворювання. В діагностиці риносинуситу насамперед величезне значення відіграють клінічні дані. Згідно сучасного визначення, риносинусит у дорослих визначається як наявність двох або більше симптомів захворювання, один із яких повинен бути закладеність носа або утруднене носове дихання, комбінації з виділеннями носа у вигляді ринореї або постназального затікання. Також можливо біль або тиск у ділянці обличчя і зниження або втрата нюху. Риносинусит у дітей визначається тими самими клінічними проявами, що й у дорослих, однак замість зниження або втрати нюху у дітей діагностично значимим симптомом є кашель у денний або нічний час. Клінічні дані, які ми визначаємо при співбесіді з пацієнтом, обов'язково повинні бути підтвердженими однією із ендоскопічних ознак. Це може бути наявність носових поліпів або слизово-гнійних виділень насамперед із середнього носового ходу, та, можливо, набряк або обструкція головним чином у середньому носовому ході. Також ці дані можуть бути підтвердженими комп'ютерно-томографічними змінами, при якому і при комп'ютерній томографії виявляються зміни слизової оболонки в остеомеатальному комплексі і в пазухах. При наявності вказаних симптомів гострим вважається риносинусит при тривалості симптомів до дванадцяти тижнів. Хронічним вважається риносит, коли симптоми тривають більше дванадцяти тижнів. І ось оцих дванадцять тижнів зв'язані з тим, що у термін до дванадцяти тижнів при адекватному лікуванні риносинуситу зміни слизової оболонки вертаються до нормальних, тобто е, наступає реституція. У тому випадку, коли симптоми тривають більше дванадцяти тижнів, при мікроскопії завжди знаходяться ознаки хронічного запального процесу.
Принципи лікування риносинуситу. Враховуючи так звану риногенну концепцію Мессер-Клінгера, наш основний лікувальний інтерес повинен бути спрямований на вивідний отвір або співустя приносових пазух. Інакше кажучи, наші основні лікувальні зусилля повинні бути спрямовані на остеомеатальний комплекс, оскільки саме в середньому носовому ході відкриваються співустя практично всіх приносових пазух. Відновлення функції співустя пазухами можливе двома шляхами: з використанням медикаментів, тобто при консервативному лікуванні, і коли консервативне лікування не вдається, тоді ми додаємо вже хірургічний вплив.